Результатом проведення благодійного ярмарку на користь ЗСУ було зібрані кошти, і на ці кошти було придбано 10 дронів, FPV-дронів, які вчора були отримані новою поштою, і зараз ми їх продемонструємо і сьогодні ж передамо батальйону, ой, взводу безпілотних систем 2-го механізованого батальйону 32-ї бригади, згідно того запиту, який хлопці зверталися до мешканців Петропавлівщини. І от завдяки ініціативній групі наших підприємців на Петропавлівського ринку і завдяки небайдужим громадянам получився отакий дуже важливий і дуже серйозний продукт. Це уплотнення. Ну, значить, отак, Ірина Василівна, да?
Угу.
Отак ми показуємо, це 10 дронів. Ми можемо їх, в принципі, можемо їх дістати.
Так, не треба витягувати, може, так воно видно.
Ну, в общем, це дрон, FPV-дрон, дрон Камікадзе, який несе з собою до 3 кг вибухівки. От там запчастини до нього, він оснащений тут антеною. Ось тут вона знаходиться, камерою, знаходиться модулем управління. Антена сюди ще додається. І от такий пристрій дуже ефективний для знищення ворожої техніки і самих безпосередньо ворожої піхоти.
Саме головне.
Звичайно, коли отак тримаєш в руці отаку штучку, яка здатна знищити, ну, наприклад, ворожий танк, то, ну, відчуваєш якусь особливу гордість за те, що дякуючи нашим людям, от ми можемо так серйозно, так важливо прийняти участь у захисті нашої держави.
Да, да, да.
Дякуємо всім небайдужим, дякуємо ініціативній групі. От, звіт і подяка від військових буде окремо передана і, як сказати, і Ірині Сергіївні, і всім, всім, всім. Тому працюємо далі. Головне не зупинятися, тому що впереді в нас, нам треба, якщо перемогти, то перемогти з достоїнством.
Да. Саме головне, привіт і велика подяка передасте воїнам нашим, бійцям.
Да, дякую.
Угу.
Сьогодні я хочу подякувати всім, хто долучається до цього ярмарку. Я від себе скажу, ми, ініціативна група, пишаємося нашим ярмарком, пишаємося тим, що долучаються люди, що ми можемо бути корисні. Дрони, це, я вважаю, що це в першу чергу це життя наших воїнів, це збереження життя. Що може бути головніше за людське життя? Гроші, їх завжди можна заробити, але життя втрачене не повернеться. Тому я закликаю наших людей більше долучатися до таких справ. Дякую нашим підприємцям, групі наших підприємців, дякую тим, хто долучається до цієї групи, не тільки тут підприємці. Це всі небайдужі люди, хто проходить, хто кидає в скриньку кошти. Всім цим людям велика подяка. Дякую нашим господиням, які долучились до ярмарку, які готували. Дякую покупцям, хто прийшов і скупився в нас. Просто тим, хто донатив у скриньку. Всім велика подяка, хто долучається до таких справ. Слава Україні!
Героям слава!